До вашої уваги найсвіжіша добірка новин. Наші журналісти розкажуть, чим жили упродовж останньої доби Україна, Волинь та Нововолинськ. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Генпрокуратура ідентифікувала кулі, якими розстрілювали активістів на Майдані. Майбутнє Ковельської залізничної лікарні вирішать за десять днів. А також про особливості епідемічного сезону грипу та гострих респіраторних захворювань у Нововолинську та інші події далі у випуску більш докладно. У штабі АТО повідомляють, що упродовж доби дев'ятого лютого на Донбасі бойовики незаконних збройних формувань сорок п'ять разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Як і раніше, режим тиші порушується у районах тимчасово окупованих Донецька та Горлівки.
На Маріупольському напрямку бойовики активізувалися біля Талаківки та Широкина. Наголошують українські військові й додають, що сепаратисти застосували міномети, гранатомети та стрілецьку зброю, повідомляє Радіо Свобода. Підтримані Росією сепаратисти з угруповання Д Н Р, що контролює частину Донецької області, звинуватили Збройні сили України в обстрілах околиць Донецька та Горлівки. В угрупованні Л Н Р, що контролює частину Луганської області, про бойові дії не повідомляють. Тристороння контактна група у Мінську тринадцятого січня заявила про чергову домовленість про припинення вогню у зоні бойових дій на сході України з чотирнадцятого січня. Однак відтоді сторони конфлікту неодноразово звинувачували одна одну в порушенні режиму тиші.
Генпрокуратура ідентифікувала кулі, якими розстрілювали активістів на Майдані. Після розстрілу учасників Революції Гідності двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській було вилучено сто куль, двадцять чотири із яких із тіл поранених та загиблих.
Про це повідомив прокурор Роман Псюк в ефірі громадського телебачення, передає Еспресо ТІВІ. Він зазначив, що з вилучених ста куль лише половина підлягає ідентифікації. На мідній оболонці вони залишили характерні свої індивідуалізуючі ознаки. Скажімо так, для загального розуміння це як відбиток пальця, який дає фактично категоричну ідентифікацію, пояснив прокурор. Він наголосив, що завдяки вилученій гільзотеці експерти можуть ідентифікувати практично всі автомати, з яких вівся вогонь двадцятого лютого на Інститутській. Зазначимо, що Службою безпеки було виявлено фрагменти двадцяти трьох одиниць вогнепальної нарізної зброї, з якої стріляли на Майдані.
Майбутнє Ковельської залізничної лікарні вирішать за десять днів. Виїзне засідання двох комісій, а також міського і районного керівництва у Ковелі організовують заради вирішення питання фінансування вузлової лікарні станції Ковель Львівської залізниці.
Про звернення трудового колективу медичного закладу йшлося під час засідання постійної комісії обласної ради з питань використання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області дев'ятого лютого, пишуть «Волинські новини». Як зазначив член комісії Сергій Слабенко, Кабмін у дві тисячі п'ятнадцятому році ухвалив рішення про відмову від фінансування з держбюджету спеціалізованих лікарень та запропонував територіальним громадам прийняти майнові комплекси цих закладів. Оскільки пропонували передати комплекс Ковельської вузлової залізничної лікарні облраді, депутат вивчив, як це питання вирішували в інших областях. Так, в інших регіонах проводили скорочення персоналу перед передачею майнових комплексів. Водночас управління охорони здоров'я облдержадміністрації вважає, що лікарню не можна передавати як цілісний об'єкт облраді. Частину приміщень готові взяти на баланс новоствореного підприємства, щоб обладнати там хоспіс. Іншу частину готова забрати міськрада Ковеля для відділення сімейної медицини. Ще частину можуть передати на баланс закладам екстреної медичної допомоги. Мер Ковеля Олег Кіндер своєю чергою повідомляв, що місто не має достатньої кількості коштів, щоб утримувати заклад в повному обсязі. Трудовий колектив лікарні виступає за збереження цілісності комплексу та налаштований проти пропозиції ОДА щодо поступового працевлаштування працівників лікарні. Член комісії В'ячеслав Рубльов зауважив, що єдиного алгоритму вирішення проблеми наразі не існує. Пропонується закласти майже два мільйона гривень в обласному бюджеті як субвенцію для закладу. Ще стільки ж передбачать у міському бюджеті Ковеля. Якщо міська рада розіб'є суму на місяць, фінансування з обласного бюджету вистачить лише до кінця лютого. Водночас для можливого облаштування хоспісу потрібно значно більші кошти – від п'ятнадцяти мільйонів гривень. Своєю чергою завідувач поліклінічного відділення лікарні Адам Маковецький зазначив, що колектив створив ініціативну групу, яка звернулася до голови облради. Колектив досі не отримав зарплати, заклад виживає завдяки коштам лікарняної каси та страхової медицини на Львівській залізниці. Наразі дев'яносто вісім пацієнтів у стаціонарі отримують лікування та харчування за ці кошти. Лікарня заробила торік більше чотирьох мільйонів гривень власних коштів. З чотирнадцяти мільйонів, які лікарня загалом отримала торік, два з половиною мільйона витратили на лікування і приблизно десять мільйонів на виплату заробітної плати. У підсумку члени комісії вирішили підтримати звернення. Протягом десяти днів рекомендують організувати спільне виїзне засідання комісії з питань комунального майна та контрольної комісії у Ковелі. На засідання запросять голову Ковельської ер де а, Ковельського міського голову та начальника управління охорони здоров'я ОДА.
Два мільйони гривень з обласного бюджету виділять на лікування грипу. Постійна комісія з питань бюджету, фінансів та цінової політики Волинської обласної ради розглянула питання фінансування профілактики та лікування грипу у регіоні.
Начальник управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації Ігор Ващенюк розповів, що задля запобігання другій хвилі захворювань грипом у бюджет потрібно закласти видатки у сумі п'яти мільйонів гривень, інформує видання «Під прицілом». За словами Ігоря Ващенюка, лікування ускладнених форм пневмонії відбувається за допомогою антибіотиків четвертого покоління, які дуже дорогі. Лікування неускладненої форми пневмонії вартує близько п'яти тисяч гривень, а ускладненої – до п'ятнадцяти тисяч гривень. Начальник управління охорони здоров'я також розповів, що минулого тижня на Волині було зареєстровано близько ста випадків тяжкої форми пневмонії. За тиждень до того – сто п'ятдесят. Летальних випадків на Волині вже зареєстровано десять. Голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик розповів, що позиція волинської влади – виділити два мільйони. У випадку ж необхідності потрібну кількість препаратів можна буде докупити. Голова обласної державної адміністрації може оголосити загальний епідеміологічний стан в області і прийняти рішення, як у надзвичайній ситуації, задіяти резервний фонд та інше, розповів Володимир Гунчик. Голова Волинської О Д А також зауважив, що розподілу субвенції по районах не буде. Це будуть вкрадені кошти з обласного бюджету, зауважив він. Зрештою, комісія з питань бюджету, фінансів та цінової політики підтримала пропозицію виділити два мільйони на лікування ускладнень грипу. Необхідні ліки волиняни зможуть отримати в лікарнях безкоштовно, однак лише у випадку встановлення діагнозу тяжка форма пневмонії.
Про особливості епідемічного сезону грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій у Нововолинську говорили під час брифінгу в міській раді. Перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський повідомив, що з початку епідемії у місті захворіло шість тисяч людей, з них шістдесят відсотків – діти віком до сімнадцяти років. Більше інформації далі у сюжеті.
Торік захворюваність на грип та ГРВІ була значно меншою, ніж цього року. Епідпоріг не був перевищений. Введення карантинних заходів було під питанням. Цьогоріч ситуація із вірусом грипу значно критичніша. Навчання в школах та дошкільних закладах було призупинено на два тижні. Обговорювали навіть продовження карантину ще на тиждень. Однак для освітніх закладів це досить велика перерва. Доведеться надолужувати пропущений матеріал. На сьогоднішній день показники захворюваності на грип дещо зменшились.
Від початку епідемії у нас в місті захворіло майже шість тисяч людей. З них шістдесят відсотків це діти і сорок відсотків це дорослі. Наприкінці минулого тижня почала спадати захворюваність на простудні захворювання, і з восьмого нуль другого було, було все ж таки прийнято рішення про припинення карантинних заходів в навчальних закладах, однак в лікувальних установах все ж таки карантинні заходи продовжено. Хочу зазначити, що цьогорічний перебіг простудних захворювань характерний тим, що є багато ускладнень. Так, в інфекційному відділенні пролікували шістдесят чотири людини з ускладненням, з них дев'ять чоловік з запаленням легень. На даний час дев'ятнадцять осіб знаходяться в інфекційному відділенні на лікуванні, з них троє із запаленням легень.
Е, Повинен ще також відзначити, що зараз е, переважають у структурі захворювань це дорослі. С- е, Приблизно десь шістдесят відсотків складає зараз дорослі і сорок відсотків це діти.
Завершуючи виступ, Андрій Сторонський звернувся до громадян з проханням дотримуватися заходів профілактики, уникати скупчень людей, часто мити руки з милом, а при появі перших симптомів грипу звертатись до лікаря, не займатися самолікуванням і не забувати вакцинуватись. Зазначимо, на початку березня очікується друга хвиля епідемії грипу.
У Нововолинську розпочалися підготовчі роботи до заміни водопровідних мереж. Водоканалівці обіцяють мешканців міста про припинення водопостачання повідомляти заздалегідь. Деталі дивіться далі в сюжеті.
Працівники Нововолинськводоканалу розпочали роботи з підготовки до ремонту водопровідної мережі з найнижчої території міста. Розробляється технічна документація і згідно плану проводиться промивка водопровідних мереж, яка розпочалась з вулиць, де за вмістом заліза вода найгірша. А саме Чехова, Островського, Кримського, Маяковського, Винниченка і Гагаріна. Так як ці території мають найнижчий рівень води, то тут залізо накопичується найшвидше і при аварійних проривах з крана мешканців тече ржава вода.
Ну, а вчора у нас, у нас вийшла з ладу така засувка, бачите, яка там лежить. Ґрунт починає сідати, вона лопнула. От на Гагаріна Кримського, на перехрестку. І пішов винос желіза. І ми вирішили на місяць раніше робити промивку водопровідної мережі. Викидаємо це глобально, бо так через гідранти, як ми раніше робили, воно зовсім дає мало, ну, нема такого ефекту, як би хотілося. То ми вже від головних ліній починаємо зблизька, і ви бачите, який винос желіза. Значить, все це зробиться, промиється день-два. Я думаю, до суботи повинно оце все угол районної мережі промиється, повинна бути чистіша вода.
Надалі планується реконструкція водопровідної мережі згідно зі схемою, що вже узгоджено у столичних кабінетах, а комісія вирішить першочергові точки ремонту.
Поміняються труби водопровідні чотириста на поліетиленовий п'єдестал, які ми вже замінили своїми силами два кілометри. Тоді буде у нас настояща чиста вода. Ну, а, а зараз мусово вибачитись, ну що робити, мусово. Так і ми от почали робити, йдемо на затрати, що все, все наші затрати, все витоки. Але і такої води в город місто віддавати не можна людям.
Роботи згідно з плану будуть здійснюватися на Шахтарському мікрорайоні. Почергова промивка водопровідної мережі завершиться через кілька днів, після чого водопостачання буде повністю відновлено.
За повідомленнями сектору комунікацій Нововолинського відділку поліції, упродовж доби, що минула, до чергової частини відділку надійшло шістнадцять повідомлень від громадян. Чотири із них містили ознаки кримінального правопорушення – це три крадіжки та одне шахрайство. За цими фактами розпочаті кримінальні провадження та ведеться досудове розслідування.
дванадцять повідомлень не містили ознак кримінальних. Усі вони зареєстровані належним чином у журналі єдиного обліку. За цими фактами перевірку проводитимуть дільничні інспектори поліції. Працівники Нововолинського відділу поліції розслідують три крадіжки та одне шахрайство. Всі ці злочини вчинені в період з дев'ятого по десяте лютого. О шістнадцятій п'ятнадцять до правоохоронців із заявою про крадіжку звернувся житель Нововолинська тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Чоловік повідомив про те, що, перебуваючи у маршрутному таксі при невідомих обставинах, із його кишені зник мобільний телефон, вартість якого заявник оцінює у три тисячі гривень. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати кримінальне провадження передбачене частиною першою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Злочинцеві загрожує до трьох років позбавлення волі. Про непоодинокі випадки шахрайства за допомогою всесвітньої мережі інтернет поліцейські повідомили через усі можливі засоби масової інформації. Проте все ж і надалі жителі Нововолинська попадаються на гачок злочинців. О сімнадцятій п'ятнадцять до чергової частини відділу із заявою про шахрайські дії невідомих осіб повідомив п'ятдесятисемирічний житель міста. Як з'ясували правоохоронці, чоловік перерахував кошти за придбання товару невідомим на картковий рахунок Приватбанку та ще й оплатив його доставку до Нововолинська через одного із перевізників. Сума завданого збитку – тисяча шістсот гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за вчинення злочину, передбаченого частиною першою статті сто дев'яностої «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Після встановлення особи, причетної до злочину, їй загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до трьох років. Вкотре правоохоронці звертаються до жителів та гостей міста: будьте уважні, коли шукаєте вигідних пропозицій придбання чи продажу різноманітних товарів через всесвітню мережу інтернет. Там, де крутяться гроші, як правило, з'являються любителі легкої наживи, при цьому знайти шахраїв украй важко, як і довести їхню провину. Шахрайство в інтернеті небезпечне насамперед тим, що жертва спілкується з людиною, яка намагається її ошукати на відстані. Часто продавці просять, аби їм перерахували завдаток за обраний покупцями товар, а після отримання коштів безслідно зникають. Також є випадки, коли купець, який нібито купує у вас товар, хоче розрахуватися грошовим переказом. Для цього він просить номер банківської картки, з якої потім знімає ваші ж гроші. Правоохоронці попереджають, шахраї хороші психологи, тому слід пам'ятати, не варто бездумно перераховувати будь-які кошти невідомим людям. Купуючи товари у інтернет-магазинах, вимагайте у продавця гарантії успішної покупки. Купуючи товар через всесвітню мережу, намагайтеся вибрати інтернет-магазини, які вже давно займаються цим бізнесом і мають хорошу репутацію. Користуватися послугами інтернет-магазинів чи ні, вирішувати вам. У випадку, якщо ви все-таки стали жертвою шахраїв, одразу повідомляйте правоохоронцям.
Черговий транш для виплати заборгованої зарплатні нововолинським шахтарям надійшов на рахунки Головного управління Державної казначейської служби Волинській області напередодні. шість мільйонів гривень на рахунки Д П «Волиньвугілля» повинні поступити вже сьогодні.
На початку минулого тижня під час зустрічі голови облдержадміністрації з міським головою Нововолинська Віктором Сапожніковим, керівним складом Д П «Волиньвугілля», директорами волинських шахт та представниками профспілкових організацій стало відомо про надходження п'яти мільйонів гривень на погашення заборгованості по заробітній платі працівникам шахти. Сьогодні ж черговий транш, і хоча це не всі кошти, які необхідні для повного погашення заборгованості, можна сподіватися, що спільними зусиллями місцевих та центральних органів влади шахтарські питання таки будуть вирішені, а волинські шахти запрацюють на повну потужність, йдеться на сайті Волинської облдержадміністрації. Не менш важлива роль у цьому процесі, на переконання Володимира Гунчика, відведена й керівництву Д П «Волиньвугілля», перед яким також стоять завдання щодо розвитку волинських шахт, пошуку ринків збуту чорного золота та, відповідно, сприяння вчасній виплаті зарплатні шахтарям.
Нововолинці продовжують активно оформляти субсидії. Напередодні в управлінні праці та соціального захисту населення відбулося засідання комісії із соціальних питань під головуванням заступника голови комісії, начальника управління Наталії Волчанюк. Розглянуто п'ятдесят дві справи, задовольнили одне звернення щодо призначення державної соціальної допомоги як малозабезпеченій сім'ї. Решта стосувалися призначення субсидії на житлово-комунальні послуги. Прийнято відповідні рішення. Міський голова Віктор Сапожніков напередодні провів розширену нараду із керівниками установ та комунальних служб міста. Під час засідання очільник Нововолинська наголосив на завданнях щодо прибирання території міста.
Мер звернув увагу очільника виробничого управління комунального господарства на необхідності впорядковувати територію при в'їзді до Нововолинська зі сторони Володимира Волинського. Просив долучитися до прибирання і учнів П Т У номер одинадцять, адже заклад розташований неподалік. А також поставив завдання комунальникам обстежити ділянки доріг, які перекопували через пориви труб, вчасно вивозити гілля після зрізування дерев. Віктор Сапожніков звернувся до директорів навчальних закладів міста з проханням впорядкувати територію навколо своїх установ. Відомо, що впродовж цього року громада має визначитися з формою управління будинком або створити О С Б Б, або управитель будинку визначатиметься за результатами конкурсу. З цією метою міський голова просив активізувати роз'яснювальну роботу серед населення.
На цьому ставимо крапку. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся до завтра, а ви залишайтеся у компанії телеканалу С Т Н. Ми цінуємо вашу увагу.